Добрий день, любі діти! Сьогодні тема нашого уроку звучить так: «Розрізняй правду і обман». На сьогоднішньому уроці ми з вами повчимося розрізняти, де правда, а де обман. Отже, по-перше, пропоную вам розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, уважно, як ви думаєте, яке слово зашифровано? Подивіться, будь ласка, краб, приберемо к, б, виходить ра. Далі дах, приберемо х, виходить да. І отже, вийде слово у нас з вами правда. Розумнички. Подумайте, будь ласка, та поясніть приказку «брехач з мухи слона зробить». Як ви думаєте? Дійсно, людина, яка говорить неправду, може сказати так, що, наприклад, у мухи не крила, а муха взагалі велетенська, як слон. Так? Тобто може приукрасити, при, прибрехати настільки, що е, з мухи дійсно получиться слон, або з якоїсь невеличкої події е, буде дуже велика вагома, але це все буде брехня. Отже, дітки, запам'ятайте, правда – це те, що відповідає дійсності, тобто те, що є насправді, так? А брехня – це те, що не відповідає дійсності. Іншими словами, це обман. Що ж станеться, коли всі люди будуть казати неправду? Як ви вважаєте? Так, дійсно, почнуться певні недомовки, так, тобто е, нестик... невідповідність історій, е, невідповідність е, саме подій, тоді будуть збиватися з думки, так, збиватися враження якісь про певну подію або про певний вчинок людини. Так, тобто, якщо будуть люди всі казати неправду, це буде дуже-дуже погано. Казати неправду – це дуже погано, тому хто завжди обманює, не вірять люди. Якщо ти обманюєш, то не можеш вимагати від інших бути правдивими. Нехитро діло сороче. Послухайте, будь ласка, вірш. Нехитре діло сороче, розсядеться та стрикоче, що цукор солоний, що молоко червоне, що муха більша від ворони, що слон легший від мухи, що роги найбільші в півня, що ніч настає опівдні, що риби в полі пасуться, що жаби копитами б'ються, що найшвидше літають корови, що найкраще співають сови. Але ніхто того не слуха, бо ясно, сорока брехуха.
Так, дітки, що ж, всі слова, все, що говорила сорока, було неправдивим, того її ніхто не слухав. Послухайте, будь ласка, цікавинку. Білки вміють обманювати, але це вони роблять для того, щоб зберегти свої запаси. Білка бігає з горіхом в зубах і вдає, що ховає його в різних місцях. Давайте спробуємо попрацювати над приказками, спробуємо дібрати продовження. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Що правда, то не гріх. Правда, як олія. Скрізь наверх спливає. Розумнички, молодці, попрацювали. Ну що ж, працюємо далі. Е, у нас творче завдання «не обдурюй». Е, спробуємо обдумати, що відбувається, коли діти обдурюють своїх батьків. Поміркуйте, будь ласка, це для ваших роздумів більше. Батьки обдурюють своїх дітей, лікарі обдурюють хворих, учні обдурюють вчителів, правителі обдурюють народ, брати і сестри обдурюють один одного. Якщо взяти загалом ці всі, так, цю всю брехню, то буде дуже-дуже плачевний наслідок, тому завжди слід говорити правду. Поміркуйте, будь ласка, наостанок, для роздумів. Хто вчора збрехав, тому завтра не повірять. Як ви це розумієте? Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Поміркуйте, будь ласка, над цими приказками, а на наступному уроці ви мені поділитеся своїми думками. На цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу!